Обіцяла вам рецепт пташиного молока по ГОСТу, але не вказала, що з нього також з цього суфле можна робити смачні і красиві цукерки. Рецепт бісквіту прописала в описі під відео, а тут покажу вам, як робити саме суфле. Як на мене, це красиво і дуже смачно. Для суфле білки відділяємо від жовтків. До жовтків додаємо трішки молока, ставимо на вогонь невеличкий і постійно помішуємо, щоб жовтки згорнулися і стали ось такою кашкою. Затим перекладаю в іншу ємність для того, щоб жовтки остигли. Тим часом желатин заливаю холодною водою, перемішую та даю час для того, щоб він розбух. На це піде буквально кілька хвилин, якщо не секунд. Тепер білки з цукром та ванільним цукром збиваю до стійких піків. До охолоджених жовтків додаю масло і збиваю його також до однорідності. Тим часом желатин набух, я його розтоплюю в мікрохвильовій печі, також можна на водяній бані, як вам зручніше. Тепер дуже важлива послідовність. До білкової маси додаємо жовткову масляну. В рецепті вказано, що це дуже важливо. Збиваю все міксером та поступово вливаю желатин. Все знову збиваю, тепер бісквітик в мене спечений, охолоджений, рецепт його прописала в описі. Суфле дуже швидко загустіває, тому з ним треба працювати досить швиденько. Я перемащую тут тортик. Для цукерок силіконові форми змащую олією, суфле викладаю в кондитерський мішок та викладаю у формочки. Ставлю в холодильник, після чого прикрашаю за бажанням. Як бачите, все дуже просто та смачно. Усім смачного!